У селі Розвадів стався витік природного газу. двадцять дев'ять людей відселили. Відремонтували додаткові приміщення. Від початку повномасштабної війни у Новояворівському гуртожитку прийняли шість сотень переселенців. Від Успенської церкви до проспекту Свободи. У Львові створили новий туристичний маршрут на згадку про екскурсовода Петра Радковця. У селі Розвадів Стрийського району стався витік природного газу. Про це повідомив перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик. За його словами, повідомлення до рятувальників надійшло близько опівночі. На місці з'ясували, що на території шести домогосподарств з-під землі хаотичними осередками виходить газ. двадцять дев'ять людей, зокрема дев'ять дітей, відселили. Газопостачання до села тимчасово припинили. Причину витоку газу встановлюють.
Проводиться пооб'єктне обстеження з метою встановлення збитків, а також працює на місці обласна комісія з представників Головного управління Де Ес Ен Ес у Львівській області, екстрених служб та профільних департаментів обласної військової адміністрації.
Землі просто бурлить і йдуть такі якби гейзери. Я був біля того будинку, там виглядає вирва, напевно, що два метри в діаметрі, на, ну, два шириною на п'ять метрів довжиною. І в глибину власник цього будинку пхав таку довгу палку, то десь метра чотири-п'ять. Що під будинком пустота заповнена водою, що в глибину заповнено все водою.
Відзавтра на дорогах Львова та області відновлять роботу комплекси автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, які працювали до повномасштабної війни. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив заступник керівника патрульної поліції України Олексій Білошицький. Камери будуть фіксувати перевищення дозволеної швидкості руху. У Львові відновлять роботу два комплекси. На вулиці Василя Стуса у напрямку проспекту Червоної Калини та на вулиці Володимира Великого у напрямку Стрийської. У Львівській області запрацюють одинадцять комплексів. Із повним переліком локацій можна ознайомитись на сайті суспільне крапка медіа.
Людмила разом з чотирирічним сином евакуювалась з Лисичанська Луганської області на початку березня торік. Уже більше року живе у гуртожитку Новояворівського училища.
Ми виїжджали на останньому потязі з нашого міста і майже через півгодини, як ми проїхали, Путя були взорвані. Тобто ми виїхали, ми їхали тридцять дві години, вагон був бітком набитий, це був початок, всі їхали, всі виїжджали з речами, з дітьми. Постіль схватили, там деякі речі, ну, думали, їдемо на пару тижнів, а вже знаходимося тут більше року.
Мама Людмили і сестра ще більше місяця залишались у Лисичанську. Через постійні обстріли доводилось сидіти в підвалі. Виїхати вирішили після того, як сестра Людмили отримала осколкове поранення.
Страшно, очень страшно. Когда над тобой летят, ты в подвале сидишь, летят без конца, только то во дворе упадут, то за двором. А у дочки во дворе разорвалась. И за калиткой там буквально, ну, может, метра полтора друг от друга. И то дом повредила, окна, двери, все вынесла. Ну, ее ранило. Это хорошо, она одеялом еще укрылась. А так крови много очень потеряла. Глубина четыре сантиметра на руке и восемь длины. Вот. И еще вот тут, тут и спина. Она двенадцать дней была в больнице в Павлограде. А я там в спортзале жила, приехала. И вот двенадцать дней там пробыли, а потом приехали сюда.
Людмила раніше працювала поштаркою, зараз знайшла роботу в пекарні. Її син тут пішов у садок, а мама сумує за своїм домом та городом, який, незважаючи на обстріли, встигла засадити.
Перец посадила, и тыквы посадила, и кабачки, огурцы уже взошли. Одни помидоры я не успела посадить.
Ну, збирали вже не ми, збирали вже сусіди.
Да, уже сосед.
Тепер, каже, має багато вільного часу, тож, аби не сидіти без діла, навчилась вишивати бісером.
Это вышила я на подарок, это вышила э, Пасхи, это просто вышила.
Зараз у гуртожитку живе п'ятдесят дев'ять вимушених переселенців. Це переважно жінки з дітьми, ті, кому поки що немає куди повертатися. Для них на останньому поверсі гуртожитку завершують облаштовувати нові кімнати. Їх вдалося відремонтувати за гроші обласного бюджету, меблі ж подарували благодійники.
На сьогоднішній день ми закінчуємо облаштування цих кімнат. Благодійні організації допомагають нам в цьому. Вони виділили нам твердий інвентар, який зараз ми скручуємо у кімнатах і вже сподіваємося, ну, через тиждень ми зможемо переселити внутрішньо переміщені особи, які живуть у нас на четвертому поверсі в кількості п'ятдесят дев'ять чоловік. Поверх розрахований на вісімдесят чоловік, які можуть тут проживати.
Окрім кімнат, для переселенців облаштували окремі душові, дитячу кімнату і кухню, де вони зможуть готувати їжу. Загалом, відколи розпочалося повномасштабне вторгнення, у гуртожитку Новояворівського професійного училища прийняли понад шістсот людей. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із військовим бригади «Холодний Яр». Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Володимир Микитишин народився у Львові. У мирний час працював водієм у Львівському комунальному автотранспортному підприємстві. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України та увійшов до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Захисник загинув тринадцятого квітня, йому було сорок два роки.
Так школярі п'ятого ліцею зустрічали у своєму навчальному закладі захисників Азовсталі. Напередодні Дня прикордонника військовослужбовці прийшли до школярів, щоб розповісти про себе. Такі зустрічі організовують у школі в межах освітнього проєкту.
Хвилювалися, готувалися, питали, як ми маємо зустрічати, чи їм буде приємно. Попросили їх підготувати питання, які їх будуть цікавити. Чекали від самого ранку. Ви бачили, вас зустріли на сходах, зустріли з квітами, з сувенірами і просили навіть на пам'ятку, на пам'ять, щоб їм поставили автографи ті люди, які пережили отакі будні.
Розмовляла з дітьми медикиня з Азовсталі Еліна Мединіна та прикордонники Павло Піковець і Олександр Морський. Діти розпитували про перебування в полоні, повернення додому, мрії та плани і коли закінчиться війна.
Ми робимо все можливе, всі наші сили З С У, суміжні органи, всі роблять для того, щоб відвоювати наші землі, виконують поставлені задачі, але, ну, напевно, це все буде вирішуватись на, на політичному рівні.
Я бачу, що підростаюче покоління е, достойне, тобто можна бути спокійним за те, що ми не просто так е, віддали, скажімо, частинку свого здоров'я. Видно, заради кого ми це зробили. Я думаю, що вони будуть гідними наслідниками наших починань.
Після зустрічі діти дарували квіти захисникам та сувеніри на пам'ять.
За те, що ви приділили нам час зі своїми колегами, зі своїми друзями, за те, що ви ділитеся своїм досвідом, за те, що е, от ці всі нюанси, це все переказує ці всі події страшні, які ви пережили. Тобто, і за це ми вам хочемо дуже сильно подякувати і бажаємо вам всього найкращого, щоб ви були здорові всі і скорішої перемоги. Найбільше вразив оптимізм наших воїнів, оскільки це ну, люди реально пережили дуже стресові ситуації, от знову ж таки, що ризикували своїм життям, і вони зараз усміхаються, тобто згадують за це все з посмішкою, і це надзвичайно вдохновляє і дає стимул жити.
Також захисники залишили автографи на прапорі. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Новим туристичним маршрутом імені Петра Радковця веде сьогодні його колега Діана Борисенко. Із тростиною, закрученими доверху вусами та у впізнаваному образі львівського джентльмена епохи тридцятих років минулого століття. Таким був екскурсовод, краєзнавець та професійний львів'янин Петро Радковець. Казав, що найперше людям запам'ятовується атмосфера міста і намагався її передати. І Діана Борисенко сьогодні теж в образі його улюбленої епохи.
Це не тростинка, це є ляска. Ляска. Але це не проста ляска. Вона ось таке має, таку ось функцію має. В тій лясці знаходиться парасоля, тому що в нас у Львові мінлива погода. Але Петро казав, що погоди поганої немає, є неправильно обраний одяг.
Вона розповідає, Петро Радковець хотів, щоб найперше Львів досліджували самі львів'яни. Новий львівський туристичний маршрут передбачає загалом шість зупинок і прямує від Успенської церкви на вулиці Руській до проспекту Свободи. Ці зупинки були улюбленими для екскурсовода.
Руська через те, що Петро і Іван, вони завжди наголошували на тому, що Львів – це є руське, це є українське місто. І в нас є вулиця Руська.
Або ж пов'язані з життям Петра Радковця. Так, щоб образ був впізнаваний, він сам його і створював. Підбирав аксесуари. У дворі поблизу пасажу Андреолі замовляв, наприклад, свої капелюхи-мальоники у Світлани Гелон.
Другий би вдів його капелюх, це не його і абсолютно. От Петро є Петро. Петра капелюх, я Петра, він підчеркує людину. Він, він взагалі, оце його хобі, от ви хоч би що, ви йому там радили, він другого не вдіне. Ви розумієте, та людина, вона йому не, друге йому не йшло.
Під час екскурсії можна побачити і тих, хто знав Петра Радковця на вулиці Вірменській під кав'ярнею львівського хіпі Аліка Олісевича.
Він з душою то все робив. І його місто він любив так, якщо екскурсії веде, в нього свій маршрут був. І він потім навіть бувало заходив на Вірменську своєю тростинкою, розповідав якісь цікаві епізоди життя, любив так звані приколи, щось там підшуткувати, сказати.
Його найдовша екскурсія відбувалась впродовж двадцяти годин. Екскурсія в його честь – близько двох.
Це не екскурсії, це прогулянки, це мандри в часі. Коли людина три-чотири години слухає, як Петро чи Іван читають екскурсію, треба її завжди змішувати з якоюсь дуже сильною емоційною часткою, чи з поезією, чи з якимись жартами, чи з якимись витівками. Найдовша екскурсія Петра тривала двадцять годин.
Збирає до купочки, ходіть. Та. Володя, Володя, ходи.
Далі ось так складалося це сонечко, ставилася рука Петра нагору.
Продовжуємо мандри.
Екскурсію можна замовити у Львівському туристичному центрі на площі Ринок. Частину грошей із екскурсії скеровуватимуть у фонд імені Радковця, який створили його близькі. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
У Золочеві народився автор державного гімну Ізраїлю Нафталі Герц Імбер. Поет народився у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, тоді це була Австрійська імперія. Саме у цьому місті Нафталі Герц Імбер провів шкільні роки, розповів генеральний директор Львівської національної галереї мистецтв Тарас Возняк.
Молодий хлопчина, котрий закінчив єврейську школу, хедер вивчив, вивчив іврит настільки, що міг писати вже івритом і поезію.
У Золочеві була найбільша єврейська громада. Початок бере ще з п'ятнадцятого століття, коли перші юдеї прибули, вірніше, один зі Львова і орендував рибний ставок тут в Золочеві. На початок Другої світової війни у Золо-, у Золочівському районі налічувалося до дев'яти тисяч євреїв. Тобто це велика громада була.
Перші свої вірші Нафталі Герц Імбер почав писати у десять років. Поет багато подорожував світом, побував в Угорщині, Румунії, Молдові і в одній з таких мандрівок написав вірш, який згодом з виникненням держави Ізраїль став державним гімном.
Написав чудові вірші, які називаються «Гатиква». Це перекладається як надія. Надія, з якою живе кожен юдей, що прийде час, коли він повернеться в святу землю. І цей вірш і став основою гімна держави Ізраїль. Тобто, фактично, це був пролог до створення держави Ізраїлю.
Сьогодні у Золочівському замку відкрили меморіальну дошку, аби вшанувати автора ізраїльського національного гімну.
Я рад, что сегодня удалось установить эту доску в таком красивом месте, в Золочевском замке. И символично, что мы открываем эту доску и на этой неделе, когда Израиль празднует семидесятипятилетие Дня независимости, и мы отметили семидесятипятилетие буквально два дня назад, и миллионы людей по всему миру э, говорили, пели слова, э, гимн э, на слова э, Нафтали Герц Имбера, уроженца города Золочев.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.